Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати тему один. І зараз поговоримо про основні цілі та принципи маркетингу. Будь-яка діяльність, підприємницька або маркетингова, здійснюється з метою досягнення певного результату. Тому цілі маркетингової діяльності тісно пов'язані з цілями підприємства і сприяють їх досягненню. Усі основні цілі підприємства можна класифікувати, розподіливши їх на п'ять груп: завоювання ринку, рентабельність, фінансова стійкість, соціальні цілі, престиж та позиція на ринку. Кожна з цих цілей має свої підцілі і окремі показники. Кожна компанія формує свої показники, які створюють потім систему показників, так звані K P I або Key Performance Indicators. Так, наприклад, до рентабельності можна віднести такі цілі або показники. Прибуток. Всі хочуть, щоб компанія була прибуткова. Рентабельність обороту, рентабельність власного капіталу. Всі хочуть, щоб їхні власники отримували додаткові капітали. Рентабельність загального капіталу, тобто не тільки власники, але й ті, хто надав вам капітал, вони також мають отримати за це відсоток або якісь інші блага. Соціальні цілі, наприклад, задоволення роботою – це якісний показник, який прораховують окремо на основі анкетування. Рівень доходу та соціального захисту – це кількісний показник, який формується автоматично на, на основі звітів. Соціальна інтеграція аналізується психологами або ейч ар, тобто відділом кадрів. Розвиток особистості. Не завжди існує цей показник в компаніях, але дуже часто спеціальні фахівці досліджують і його, аналізуючи різні карти та плани на рік і, і на більший період. Маркетингові цілі мають певну ієрархію і структуру, які умовно можна об'єднати у дві основні групи. Економічні цілі, які тісно пов'язані з першими трьома цілями підприємства, тобто завоюванням ринку, рентабельністю і фінансовою стійкості.
До них відносять політику ціноутворення та товарну і розподільчу політику. Психологічні цілі або соціально-психологічні цілі, які орієнтовані на досягнення результату за допомогою впливу маркетингових заходів на менталітет і купівельну поведінку споживача, тобто на останні дві цілі підприємства – мотивацію, формування уявлень і оцінку іміджу покупця під час готовності його зробити покупку. Як і будь-яка інша активна діяльність, маркетинг є відповідальним перед суспільством і тому має додержуватися певних принципів. Основні принципи маркетингу можна сформулювати таким чином. Перший – комерційна результативність. Тобто концентрувати зусилля на досягненні кінцевого результату виробничо-збутової діяльності підприємства. Це означає, що компанія має отримувати доходи, і маркетинг, його витрати на нього, мають приносити у перспективі доходи, які це компенсують. Другий. Науковий підхід до організації. Тобто використовувати комплексний підхід для досягнення поставлених маркетингових цілей. Це означає, що всі різні відділи і департаменти мають формувати свою діяльність відповідно до стратегічної мети. Щоб не було так, як у той басні «Лебідь, рак і щука», що всі тягнуть в різні боки, а в результаті кошик стоїть на тому ж самому місці. Третій. Комплексний підхід до застосування елементів маркетингу. Тобто необхідно організувати виробництво товарів після дослідження потреб, бажань і попиту серед споживачів, а потім його посилити різними заходами комунікації. Четверте. Своєчасність адекватної реакції на потреби ринку. Виходити на ринок не з пропозицією товарів чи послуг, а й засобами вирішення проблем споживачів. Тобто не не прив'язуватись до технологій. Дуже цікаво це продемонстрував той самий Пітер Друкер, якого ми вже згадували на попередніх лекціях. Коли він займався сверлами, то він казав: ми продаємо споживачам не сверла, ми продаємо споживачам отвір. Тобто, яким чином вони отримують цей отвір, для них це не має значення. Це може бути дрель, це може бути якийсь вибух, це може бути пробито якось по-іншому, але головне, що вони мають таку проблему.
П'яте. Соціально-етична орієнтація. Виробляти тільки те, що потрібно споживачеві. На сьогоднішній момент у нас купа проблем з різним сміттям і, відповідно, затоварюванням складів. Тому маркетинг вважає, що треба виробляти тільки те, що дійсно потрібно споживачам, а не нав'язувати непотрібні бажання. Шосте. Активного впливу на ринок. Тобто орієнтувати маркетингові служби не на миттєвий результат, а на довгострокову перспективу. Маркетинг дуже рідко приносить миттєвий результат. Деякі його витрати можуть окупитися тільки через рік, два, а то і десять років. На цьому ми завершуємо це питання. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. Тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі два питання. Перше. Які компанії називають welfare company? Друге. У чому суть стратегії Блакитного океану? Дякую за увагу і до зустрічі!